Поїхав в Польщу відкрити код дев'яносто п'ять, це право на здійснення міжнародних перевезень. двадцять четвертого лютого, з самого ранку, такий тривожний дзвінок був від близької якби, людини, що все, війна в країні. Не міг з цим змиритися, не міг там залишатися, поки мої рідні, близькі тут знаходяться. У мене п'ятого березня був екзамен, і рідні вмовили якби, почекати, здати екзамен позитивно, і вже тоді, каже, їдь, чекаємо. Та й так, на початку березня вже був в строю. В першу чергу приїхав на захист свого сина і буд-, хочу прикладом бути для нього. До цього проходив військову службу та й вирішив вернутися в свій рідний підрозділ. Прибувши в військову частину, був готовий якби до всього і відразу їхати на захи-, на передок, захищати свою країну, навчати особовий склад. Основний мій напрямок – це вогнева підготовка. Це починаючи від елементарних це нормативів і до відпрацювання бойової стрільби, як одиночно, так і, і в парі, і відділенням. Навчаю, підготовлюю особовий склад, сам тренуюсь, вчусь від побратимів, які приїхали з, е, з ротації, якісь для себе навики беру. Це все вті-, втілюю людям, які так же само мобілізувалися. І є таке правило, що ти спеціаліст, але ти все одно, якщо ти цим не займаєшся своєю справою, ти забуваєш якісь ті навички, таблиці, числа, неважливо, чим займаєшся. І це все по-, постійно потрібно вдосконалювати себе, тренуватися, практичні заняття. Не тільки там з інструкторами, а й особисто підтягувати свої навички, знання та вміння. Люди, які мобілізувалися, це різні категорії людей, е, займалися різними справами. Е, Війна моти-, е, ц-, війна мотивує цих людей, і вони краще починають навчатися, з-, поглинати цю всю інформацію. І напре-, і напевно, що с-, деякі люди, деякі ці категорії людей стають кращими за, е, штатних кадрових військових. Е, В мене в планах обов'язково здобути перемогу і далі займатися своєю справою.